Привіт! Ви на каналі Що цікавого, і сьогодні я розповім про найсвіжішу четверту частину найбодіпозитивнішого мультика всіх часів і народів «Панда Кунг-Фу». Також здійснимо спринтерський забіг по перших трьох частинах мульта. Вподобайки та коментарі залишайте під відео, дзвіночками дзвоніть, підписуйтесь обов'язково, бо разом буде цікавіше. А почнемо ми неочікувано спочатку. Панда Кунг-Фу перша частина. Ось перед нами фанат кунг-фу, кругленький панда, який любить поїсти і не соромиться цього. Зате він соромиться своєї мрії – стати майстром кунг-фу. І бреше татові, що йому сниться локшина, в той час, як йому снилось, що? Правильно, кунг-фу. Тато його, до слова, гусак, який має свій ресторанчик з чим? Правильно, локшиною. І мріє про те, щоб його син перейняв його ремесло.
Ми локшинники, бульйон тече у наших жилах.
І ось в нефритовому палаці, де живуть майстри кунг-фу, мають обирати воїна-дракона, бо в майстра Угвея було видіння, що страшнючий і злючий Дайлунь, ув'язнений за свою маніакальну одержимість визнанням та силою, втече з в'язниці і лиш обраний його переможе. Тож всі звірята з селища збираються подивитися на те, кого ж оберуть. І наш По, той що панда, іде туди локшиною торгувати. Та сходи дуже високі, і поки він викарабкується наверх, двері палацу зачиняються. В цей час майстер Угвей, суперповільна старезна черепаха, обирає воїна. По не придумує нічого кращого, ніж причепити до себе феєрверки і, підпаливши їх, залетіти всередину. І майстер Угвей вказує на нього, типу, ось він, новий воїн дракона. Далі майстер Шіфу, руда панда, як і інші майстри кунг-фу, вважають, що...
Тобі тут не місце. Не місце в нефритовому палаці.
Тому Шіфу дає По реально важкі завдання, як на його рівень.
Десь так той нульовий рівень нуль.
В кунг-фу ніколи не існувало нульового рівня. Як я йшов? Таки існує нульовий рівень.
Та панда таки знаходить свій унікальний стиль кунг-фу, та завдяки своїй винахідливості, гумору, пружності та масивності і не без мимовільної підтримки тата
Щоб зробити щось особливе, треба у це вірити.
долає надпотужного Дайлуня.
Скажу.
Тож, попри те, що По не такий стрункий, як всі воїни нефритового палацу, не такий сильний, як тигриця, вправний, як мавпа, швидкий, як богомол чи гнучкий, як змія, він зробив, здавалося б, неможливе. Він став легендарним, суперпопулярним воїном дракона. Як це йому вдалося? Все просто, він робив те, чим захоплювався, і зумів вдало використати не лише свої сильні, а й слабкі сторони.
Що у нас далі? Панда кунг-фу друга частина. Тут уже з'являється не такий сильний, але дуже нервовий та ще й озброєний володар Шень. Мені він злегка нагадав містера Бернза з Сімпсонів.
Боже, який жах.
Наша панда уже гарно здружилася з воїнами нефритового палацу. Разом вони і дуркують, і різних поганців проганяють з ближніх поселень. І ось По, наче Фібі з серіалу «Всі жінки відьми», бачить видіння про свою маму і нарешті додумується, що він всиновлений, а його тато не гусак.
Ти, мабуть, що наче всиновлений. Я знав.
І виявляється, що якраз оцей новоспечений лиходій Шень знищив село, в якому колись жив ще маленький По з сім'єю. Вчинив він таке варварство через те, що придворна віщунка коза, побачивши садистські схильності пихатого павича, навіщувала, що його спинить хтось чорно-білий. Після цього спалення Шень був вигнаний з палацу, та пройшло багато років, і він повернувся. Стара віщунка коза, до слова, ще жива і не здає позицій.
Павич, переможений воїном з чорного й білого. Нічого не змінилось.
Та ж сама коза в розмові з По базує.
Твоя історія мала не дуже щасливий початок. Проте на долю він не впливає. Її визначає все інше, ким ти обираєш бути.
Крута мораль другої частини, і саме ці слова надихнули панду, і він з допомогою друзів, супертрюків і коронного таки здолав того противного озброєного павича. Наступна частина «Панда Кунг-фу 3». Вона, як на мене, значно цікавіша за другу частину. Тут уже крутий саундтрек і великий рогатий чувак Кай, який у царстві духів колекціонує чі тамтешніх воїнів, щоб стати непереможним і вибратись назад в світ смертних. Угвей, який уже теж у царстві духів, базує.
Коли ти зрозумієш, що більше береш, то менше маєш.
Та Кай, засліплений жадобою помсти, таки здійснює свій план. В цей час у житті По відбувається щось цікаве.
Хто ви такий?
Я шукаю свого сина.
А я загубив батька.
Сину? А нехай тобі! Це ти!
Виявляється, що у горах є секретне село панд, і хоча мама По загинула, та багато його родичів вижило. І саме вони, не без участі тата гусака, звичайно ж, допомагають По боротися проти злюки Кая.
Я нарешті знайшов сина, якого довго шукав. Треба чогось більшого, ніж кінець світу, щоб нас розлучити.
По вчить всіх панд і навіть панденят в селищі використовувати свої вміння і якості проти ворога.
Ми станемо такі, як ти.
Я не зроблю з вас таких, як я! Я зроблю з вас вас! Справжня сила є у вас тоді, коли ви найкращі. Хто ви? Що ви вмієте? Що любите?
А ще отримує енергію роду, знаходить своє чі, перемагає Кая в царстві духів
Ні! Забагато! Це забагато! Ні!
Там же отримує посох спадкоємця від Угвея та повертається назад, бо найважливіше – це
Родина, родина.
І можна було б подумати, що на такій оптимістичній ноті варто завершити цю мультифраншизу. Але ні, зустрічайте такий свіженький, що аж теплий панда Кунг-Фу 4. Здавалося б, що ще можна придумати? В попередніх частинах По уже боровся із надзвичайно сильним Дайлунем, із озлобленим до зубів озброєним володарем Шен, із магічно потойбічним Каєм. Який наступний level? Усе й одразу? Так, тому що головною лиходійкою тут стає Хамелеонка. Вона доволі сильна, має свою армію, може перетворюватися в будь-якого звіра та ще й керує іншими персонажами з від'ємною кармою.
Раніше ми керували містом, а зараз платимо їй половину награбованого.
По тішиться новою цяцькою, посохом спадкоємця.
Може відкривати двері до царства духів. А зараз він може відкрити новий ресторан.
Та тепер виявляється, що уже йому потрібно обирати свого спадкоємця, наступного воїна дракона, і стати тепер духовним наставником та лідером Долини миру. Та По не вірить в свої сили, і він ніяк не може вибрати нового воїна дракона і не знає, що робити далі, тому Шіфу радить йому.
Ставай кісточкою, По. Ставай кісточкою.
Після такої корисної поради По медитує, щоб набратися мудрості і таки обрати воїна дракона. Та раптом помічає дивну постать, що біжить по даху храму. Ми не знаємо, хто це, та зразу ясно, ким ця постать стане, if you know what I mean. А в храмі ця сіра лисиця краде тамтешні цінності і по спритності і вправності мало чим поступається воїнам дракона, а також героям улюблених ігрульок-бігульок. Незадовго до цього кіпішу переможений в першій частині мульта Дайлунь, який в царстві духів мав би бути, навідується до поселення козлів-каменярів, руйнує його і заявляє, що повернувся. І от лисиця, яку По таки ув'язнив за крадіжки, розказує йому, що то не Дайлунь такого галасу наробив, а сама чаклунка Хамелеонка, і саме лисиця може йому допомогти, бо...
Я прошарена і знаю усі ходи.
Розмріялась.
І По здається.
Переконала, ти знайдеш мені хамелеонку, а я зроблю усе можливе, щоб тебе раніше звільнили.
Та його тато Гусак дуже хвилюється, і не тільки він.
А ну ж його спіймай!
А ну ж катуватимуть!
Наш пупсик!
Тому татусі вирішують.
Ходімо рятувати нашого сина.
В цей час лисиця, йдучи з По на пошуки хамелеонки, дивується його доброті.
Розділимо мій мигдалевий коржик.
То так, даси мені половину свого коржика, бо у тебе добре серце?
Угу.
А коли вони удвох заходять в таверну, то дивується уже По, бо лисиця не може ні хвилини без хитрунства і умудряється вляпатися в неприємності. Та По рятує її, паралельно рятуючи від неї. Трохи вона його рятує, а потім їх рятує уже стрьомний пелікан з рибою у роті. Чи то риба, яка управляє пеліканом, але риба називає пелікана.
Чого тільки не буває в наш час. Скажи, мам.
Скажи, мам.
Пелікан чи то риба везуть наших героїв в Ялівецьград, місто, в якому рекетом займається хамелеонка, і де ніхто й не чув про воїна дракона чи панду кунг-фу. Там вони втікають від тутешньої поліції, потім ледь домовляються, щоб їх не помножили на нуль особини з лігва злодіїв. І тоді вже потрапляють до головної рекетирки. Все йшло добре, аж раптом...
Треба підважити чимось.
На, посохом! Куди ти несеш мій посох?
Виявляється, що хамелеонка взлилася на світ, бо хотіла стати майстриною кунг-фу, але їй всюди відмовляли, бо вона надто низька і малого роду. Цікаво, як тоді богомол і змія стали майстрами, вони ж значно менші, чи то по статусу малося на увазі. Так от, хамелеонка оволоділа магією, і чарівний посох спадкоємця їй потрібен, бо...
Ти хочеш украсти у Тайлуня кунг-фу?
Не лише у нього, у всіх майстрів-поганців, які існували.
По таки вдається пробратися з клітки, а коли він підступами хамелеонки опиняється на гілочці над прірвою, уже татусі чудесним чином його рятують. І гусак дуже влучно підбадьорює По і озвучує мораль цієї частини.
Зміни – це не завжди на гірше. Бо якщо ніколи нічого не змінювати, рано чи пізно речі втрачають смак.
В цей час хамелеонка один за одним вивільняє з царства духів воїнів кунг-фу, краде їхні кунг-фу і замикає в магічних клітках. А лисиця прийшла з вибаченнями до По, і щоб переконати його не битися з хамелеонкою, бо він загине, та наш воїн дракона не слухає її.
Ти не переможеш її, чесно.
Напевно, ні. Але я постараюсь.
Якщо в третій частині наша панда робила армію з жителів селища панд, то лисиця вирішила зробити армію з лігва злодіїв.
То як усі готові чинити гідно з негідних причин?
Тож, поки армія лисиці розправлялася з армією хамелеонки, остання сходилася в двобої з пандою. Та згодом на допомогу По прилітає ще й лисиця. Хамелеонка зовсім кукухою їде і ліпить з себе щось таке, що на голову не налазить. Ну а потім перетворюється в По і замикає його в клітках. Тож лисиця мусить взяти все в свої руки, включно з посохом.
Закручуй, мішай, сервіруй і
Таке враження, що По сам не міг цього зробити, але він міг, просто хотів, щоб лисиця себе проявила. Тож По добив хамелеонку, духів повернув у їх царство і знайшов свою наступницю. Сюжетна лінія між По і лисицею стара як світ, та мені дуже вже подібна до тієї, що в мульті «Кіт в чоботях», між котом і м'яколапкою. Якщо забрати любовну складову, звичайно ж. В героїні спритної злодійки і хитрунки з нелегкою долею, яка є маріонеткою головного лиходія, прокидається совість, коли вона бачить, як гарно до неї ставиться головний герой, якого вона ж і підставила. Ну, не з власної волі, звичайно ж, і потім вона ж береться за його порятунок. А в кінці нашого мульта під кавер пісні Брітні Спірс «Hit Me Baby One More Time» нам показали всіх воїнів нефритового палацу, тож думаю, що ця частина таки прощання з глядачем. Насправді всі частини мультфільму досить хороші і прямим текстом кажуть нам, що не варто рівнятися на когось, бо кожен з нас особливий, кожен має свою історію, минуле, характер, вподобання, оточення чи розміри. Панда ніколи не стане тигрицею, але може стати кращою версією себе, якщо повірить в себе, почне нарешті робити те, чим захоплюється, і шукатиме свій особливий підхід до справи. А з вами була Вероніка і що цікавого. Мийте руки з милом, донатьте на ЗСУ та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які бачите на екрані. Вподобайки та коментарі залишайте під відео, дзвіночками дзвоніть, підписуйтесь обов'язково, бо разом буде цікавіше. До зустрічі, па-па!